Що для тебе мир?
Молити, ой, <laughs> миритися своїми друзями, молитися. Отче наш. Це тоді, коли ніхто не воює, коли наша Україна вільна, коли наш Крим звільнений, коли наші міста України звільнені, коли Росії вже нема ніде, ні одного росіяна, ми не воюємо. Тоді е, нас дуже, ну, не такі розбомблені всі, ялинки, там все таке, ліси, а красиві, гарні, прекрасні, зелені. Най, найшвидше цей мир настане. Е, Мир це то, що коли всі воїни повернуться додому, і мій татко.
Без миру нема дитинства і майбутнього. Мир – це щастя, радість, чисте небо.
Скажіть, будь ласка, а що таке мир, на вашу думку?
Це Україна спокій. І не було війна.
У мене мир, вільна Україна. Тато вдома. Це для мене мир.
А що таке мир?
Мир – це коли нема війни, коли нема сирен, коли нема ракет і коли наші воїни живі.
Мир – це Україна, і коли в Україні немає війни.
Що таке мир?
Це, це природа.
А ще?
Це, це мир.
Мир це мир?
Це, це світ.
Правильно. А ще?
Це не знаю.
А що таке мир?
Домовитись не воювати.
Це є спокій, коли місто не бомблять, коли все в ньому спокійно і коли людям радісно.
Мир – це як спокійно йти до школи.
Як в Україні тишина.
Розкажи, що таке мир.
Це щоб миритися.
Що ж означає мир?
Мир означає, що ще треба дружити, не сваритися і все.
А чого?
Бо вони, вони знов нападуть на нас або на Польщу, або Білорусь, а потім бам-бам.
На кого? Та? Не можна з ними миритися?
Ні. Треба перше Росію, а потім Білорусь. Потім у нас буде така країна.
Яка?
Така, як в нас буде, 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 ми будемо, як хтось буде воювати з Польщею, то тоді ми, ми захистимо Польщу, почнемо воювати.
Та?
Так.
Мир то є, коли в Україні закінчується війна і воїни повертаються живими.
Мир то є, коли війни нема і коли солдати нас захищають.
Мир – це коли я можу жити у своїй родній хаті.
Сонечко, а що таке мир?
Мир – це що всі живі. Це коли люди не вмирають.
Мир – це щасливі люди. Це коли ти можеш спокійно ходити до школи і можеш грати з друзями.
Мир – це не сваритися, не бити, не штовхатися, не сваритися ніколи. І взагалі не можна так битися, бо і сваритися не можна. Бо то Боженька всіх карає, і війна вже надоїла всім. То така війна не подобається. І всіх і так повбивали, що й малих дітей жалко, і всіх так неможливо. Я не знаю, що робити.
Мир то коли нема повітряної тривоги і вся сім'я е, з тобою. Мир – це коли ти друг друга любиш, коли ти спокійно йдеш до школи, коли ти е, е, радісно всміхаєшся. Граєшся.
Мир – це коли нема війни.
Мир – це щастя, радість,
А майбутньому піти до школи, працювати, любити, поважати один одного.
Мир – це коли ти хочеш піти до когось, ти рада завжди, і в тебе завжди все спокійно.
Таке мир?
Це мир, коли як там цей, коли хтось друже, або як хтось помирився, або хтось так дуже дає, дуже-дуже любить один одного і завжди кохає усіх. Усім серцем. І хай добро перемагає. Мир – це коли нема, ем, нема війни і люди живуть дружно.
Мир – то ти як посварився, то ти дружиш. Мир – це коли немає тривогів, ти дружньо живеш, мирно, не боїшся тривогів, гарно, мирно йдеш до школи.
Донечко, що таке мир?
Це коли нема війни.
А ще що?
Це радість України і нас.
Молодець.
Це коли ти з, ти з мамою, татом живеш вдома і, і нема сирени, ти гуляєш з друзями і, ти приход, і до тебе приходять гості, бабуся, дід.
Що таке мир?
Як наша Україна, вона наша чарівна. Як у тебе є своя сестричка, розказуйте, захищайте свою сім'ю, що на вас не напала Росія. І будьте самі чемними діти на світі.
Мир – це означає, що треба дружити.
Даринка, як ти розумієш мир на Україні? Слово мир.
Мир то є, коли ти веселий і війна закінчується. І коли ти в рідній сім'ї.
Мир це, це, це коли нема війни. Мир це коли діти щасливі. Мир це коли діти гарно бавляться. Коли в Україні спокій нема і нема сирени, ти гуляєш з друзями, завжди ходиш в гості. А коли такий самий був маленький, як чотири рочки чи п'ять, так само гуляв з друзями, ходив до нього, ходив до нього в гості, зустрічався завжди.
Мир – це коли ти вітаєшся, любишся, добре, чемний. Україна е, спокою, сирени нема. Е, ми всі з друзями гуляємо, дружимо спокійно, спокійно. Слава Україні! Героям слава! Героям слава!
Мир – це дружба. Для мене мир – це спокій.
Мир – це коли солдати повертаються додому живими. Мир – це коли брат любить брата.
Мир – це коли закінчується війна і вибухів нема, і всі повертаються додому живими до своєї сім'ї, до своїх діточок. Мир – це щоб ми з один одним дружили, щоб ми один одного любили, щоб війни не було. Всього доброго. Слава Україні!